Поціновувачі пляжного футболу, розпочинається чергове протистояння в рамках п'ятого туру відбіркового. Поспішан. Воротарі максимально швидко вести м'яч у гру. Смажелюк! Смажелюк встиг. Пас по вертикалі від Клименка. Смажелюк. Забитим м'ячем. Розіграш від команди Кікер. Шайдюк може подвоїти. Шайдюк подвоює. Шайдюк подвоює перевагу команди Каліпсо. І ніби ще й Шайдюк довго готується, має хороший досвід саме цих ударів. Шайдюк, Шайдюк, удар, Шайдюк, точно в кут. Точно в кут, рахунок 3-0. Оборони слід допрацювати, жорстко поставив ногу, але атака 2-0, Шайдюк, Шайдюк, пас на одноклубника, той в ближній кут на одноклубника. Адаменко, подача, Шайдюк. Шайдюк поставив спину, Шайдюк і пробив Шайдюк, попередження добиває. Клименко. Клименко знову бік Адаменка, той прострілює. Готують удар через себе Мандриївський. Готують удар через себе Мандриївський. Хороший удар. Класно склався і пробив капітан команди. Шого Варениця ми побачили в гру. Напевно, зараз одна з найсильніших поєднань команди Каліпсо. Смажелюк, Шайдюк, Кустов та старший Варениця. Кустов! Він забив! Він забиває зараз. Він на дальній стійці.
Передачі. Євген Старовойтов. Старовойтов, удар по воротах таких Адаменка майже неможливо. Харченко. Харченко скинув пас на партнера. Ось і момент молодих гравців. Клименко пробиває прямісінько перед воротарем. М'яч стрибнув. Шайдюк, Шайдюк! Шайдюк, який є одним із найзірковіших гравців команди Каліпсо. Шайдюк буде розбігатися. Шайдюк! Ой-ой-ой! Головою Концевич поки що не переграє свого супротивника. Кікер! Один м'яч таки відіграв. Гол престижу зараз. Команда може опинитися в першій і там поборотися із, наприклад, такими до м'яча зараз. Удар Клименка перед собою, добивання! Дубль! Дубль від цього молодого парубка. 4. Шайдюк зараз пробиває, Варениця хотів зіграти на добивання, але з другої спроби Жадан. Жадан, Шайдюк, добивання, Клименко. Кунцевич, до речі, сьогодні забивав, як молодший, так і старший. Кунцевич, але зараз може забити. Кунцевич обіграє Євгена Старовойтова, гострий кут, Кунцевич! Він самотужки для себе створив цей момент, обіграв Євгена Старовойтова. Трішечки не змогли вони цього зробити. Юрій Клименко забирає м'яч до рук. Клименко на Євгена Шайдюка. Шайдюк, Шайдюк, класно. Сам. Обігрується Клименко. Удар від Клименка, ну він не тільки як гравець.
Клименко. Клименко і його спроба зазіхнути. Одні хвилини залишилось грати, але швидко плинув час, бо хороший.